Усім привіт! Продовжує плодоносити суниця Регіна з насіння. Такі доволі великі сунички в неї. Потішила, що відразу у рік посіву можна зібрати такий урожай. Як цікаво, прогортайте стрічку вниз, там я розповідаю, як я її сіяла, коли висаджувала. Спеціально тут для неї грядочку зробила біля парника. От така гарненька. Того року, звичайно, був кращий урожай томатів. Оце фото тогорічне. Томати вже увсю були. Цього року ми також купили вже більшу корзинку, щоб збирати наш урожай. І щовечора або через день ходимо, тако збираємо з моєю помічницею. Зараз є кабачки. Ну, вже трошки менше вони почали, тому що засуха. Але все одно нам вистачає. Робили знову закрутки. Йдемо ще шукати огірочки. Огірки поки продовжують плодоносити, хоч і дощів немає. Ми трішки підливали теплою водою їх.
Які маленькі огірочки.
Коли не встигаєш вчасно зібрати, то такі великі вже виростають. Моя помічниця дуже любить зі мною збирати так врожай. Хоча не все вона любить їсти, <laughs> але збирати, то її треба брати з собою обов'язково. Сіяти вона мені також допомагала весною. Вже червоніють потрохи томати, але того року було вже більше набагато. Ну, сорти тут різні, то не скажу, що від сортів. Тут є і ранні, і ляна, і хурма. Ну, різні сорти. Цибулю ще всю не вибрали, також урожай непоганий буде. Вже видно, що цибулинки великі. Деякі навіть ділю на дві різні страви даю. Це у нас такий літній вайб. Котик, квіти. Він, до речі, дуже любить гратися в садочку. Бігає тут, трохи мені перевертає горщики з квітами. А цей чорнобривець такий цікавий сорт. Це, певно, білий африканський. І ще розцвіла пеларгонія. Одна з моїх улюблених також.
Продовжують квітувати соняшники. Деякі вже поперецвітали, а деякі тільки починають. Тут в мене є різні. Є низькорослі, а є дуже високорослі. Прямо якісь гігантські. Так дуже гарно у серпні. Природа, краса, трави. Певно, це найкращий час літа. Такі спокійні, теплі вечори. А це у нас є такі дві солодкі яблуньки червоні. От вони вже доспівають літом. Їх дуже люблять діти їсти. Всім щиро дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.